Я старший лікар Володарської санаторної школи-інтернат Греш Олена Леонідівна. Хочу висловити щиру вдячність від імені нашого колектива, від наших діток, фонду «Мир і добро» за надання нам медикаментів, іменно нашим діткам. Всі медикаменти, які потребували, були нам надані. Особливо нам потрібні були від гострих респіраторних захворювань, від алергії, від ран, від ушибів. Сподіваємося на подальшу співпрацю з фондом «Мир і добро».
Сьогодні ви будете не просто грати в гру, а ви будете приймати важливі рішення для вашої країни, для країни гідності. Але для початку давайте по колу ви мені представитеся.
Я Ярослав, люблю малювати.
Мене звати Дмитро, я люблю спорт.
Мене звати Ольга, я люблю вишивати.
Я Артур, я алкоголік. Артур, я люблю футбол.
Мене звати Влад, я займаюся легкою атлетикою.